Скільки в нас болгарок на приймальному пункті? Серії показують. Було до сьогоднішнього дня ось так: дві маленькі, одна акумуляторна і ось ця. Але я помітив, що ось ця була ось тут, вже з не знаю скільки місяців. Ніхто не хотів провідною, розумієте? За цю битва була прямо, що всі нею хочуть. Бо ти взяв, пішов. Вирішили придбати. Придбати ось таку. Но ця вже набагато краща. Чим? Ця зручніше, що кнопочка так є тут. Але всі є оберти, дивіться. Ти коли раз. І оберти є. Можна більше обертів дати, менше обертів. Ну, і вічне питання. Бачите, що може бути техніка безпеки. Дивіться, вічне питання, як ставити круг? Є в нас круг Дніпро М. Чи ось так ставити? От ми сперечаємося, чи ось так. Я кажу, моя думка, що треба ставити ось так. Але коли ми знімаємо таке відео, то треба ставити ось так, щоб було видно рекламу, щоб було видно Дніпро М. То я вважаю, що ось так правильно, бо так мені краще. Але <laughs> я щось завжди ставлю так, коли не на камеру, я завжди ставлю ось так круг і закручую його. Ну і ще ці мені шайби не подобаються, я завжди їх міняю на, тут я не знаю, поміняна, да, бачите, тут поміняна. Бачите, така, що під ключ. Але, ну, зажмемо її зараз. О, від руки зажали і все. Дивіться, включається не так, а раз. І тобі треба, ти перевірив собі, що треба. Ну, як на мене, дуже зручно. Тому у нас 4 болгарки. Цю я вже не рахую. Ця з першого дня нашого приймального пункту, як ми відкрили приймальний пункт там, 2 роки назад, оце перша болгарка наша була. І вона до цих пір, дивіться, що нею тільки не робилося. Ну, це вже минуле. Це вже минуле. Хлопці хочуть взяти ось болгарочку, посилочку відкрити, там, не знаю, що-небудь там взяти. І почухав собі. Підійшов, зробив аналіз, все, пішов, поклав. Розумієте, це вже воно біля тебе вже знаходиться. Люблю вас і ви найкращі. Погнали працювати.